Хоча більшість поглядів спільні, але залишаються три основні відмінності між православними та римокатоликами. І ось вони. Безпомилковість папи. Римокатолики вірять, що коли папа щось говорить з крісла Петра, то йому дана влада робити догматичні постанови обов'язковими для всієї церкви, а від помилкових рішень рятує його сам Господь. Натомість православні християни вірять, що питання віри можуть бути вирішені лише радою. Філіокве. Православні християни вірять, що Святий Дух походить від Батька. Натомість католики вірять, що він походить від Отця та Сина. Сам термін філіокве означає син і був доданий до нікейського символу віри Римською церквою наприкінці першого тисячоліття, що призвело до великого конфлікту між Заходом та Сходом. Непорочне зачаття. В тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому папа утвердив доктрину про непорочне зачаття, в якому розповідається, що Діва Марія була збережена від первородного гріха від свого зачаття. Натомість православні християни вірять, що Марія успадкувала первородний гріх, незважаючи на те, що ніколи в житті не грішила особисто.